Друзі, вітаю вас! Ліземо в сім'ю, звідки ми матку видалили, так як вона не сіє. Матка від Єгошина. А ліземо, дивимося, чи прийняли, чи не прийняли. Ну, ми дуже швидко підсаджували. Не знаю, прийняли чи не прийняли. Зараз ми все подивимося, чи вона тут є. Ця матка. Це за заставною. За заставною. Ще одну вставимо, чудова рамка за заставною. Колись ми її підставимо. Так, це за заставну. Так, ось так ми промучились з цими матками від Єгошина. Краще б свою вивели і все. І не мали б ніякого клопоту. Так, друзі, ліземо, дивимося. Ліземо, дивимося. Так. Ух ти. Ну, меду принесли. Можна і забрати цю рамочку. А, перги багато. Перги багато. Бачите, да, сім'я тянула, тянула, але матка не сіяла. Матка, вона то сіяла, я зараз поліз в той вулик. Там яйця є, але вона дуже слабо сіє. Дуже слабо. Дуже слабо сіє, а нам це не потрібно. Також я пам'ятаю, що з міточкою сюди матку підсаджував. Ще іншої породи, бакфаст. Ну, все я в минулих відео показував. Якщо я її зараз не знайду, тоді я шукаю в іншій сім'ї яйце і підставляю. Якщо вони не захотіли. Дуже розтягнуте гніздо, перги море, тільки розвивайся, мед несуть. Потрібна матка, щоб чудово сіяла. А в нас тут ніякої нема. Не бачу. Не бачу. Так, не бачу. Опа. Все в пергі, все забито. Яйця ми і не побачимо вже. Ось матка. Матку прийняли. Матка бакфаст. Бачите, да?
Бджоли її прийняли. Тільки якась вона повільна і щось шукає, незрозуміло що. Так, давайте її отак. Матка є тут. Матка є. Стала повільною, чітко приймають. Ви бачили, да, друзі? По яйцю не скажу. Є яйце. Яйце є. Матка почала сіяти. Друзі, прийом маток за годину. Ви бачили всі, да? Стару матку відводок зробив в сторону. Тут подивіться, вже матка сіє чудово. За годину її прийняли. Ех, придавив бджолу. За годину матку прийняли. І це чудовий результат. Зараз вона почне сіяти. Вже почала сіяти. Бджола піде на розвиток. Зараз я не знаю, зараз вставимо. Під вечір вставимо. Під вечір вставимо рамочки з медом, напевно. Заставну. Давайте зараз заставну так поставимо, а потім ми ще підставимо дуже багато рамочок. Це, друзі, я метод ви мій побачили. Працюю чітко. Хтось писав мінус 40%, що матку приймуть. Все прийняли, я вам все показав. Ще й матка іншої породи. Як вам? Можливо, ми професіонали. Друзі, все залишаю ввечері. Все підставлю, а можливо і зараз все підставиться. Подивіться. Ой, накриємо. Так, матка Бакфаст в українській степовій породі. Все чудово, все працює. Як вам наш метод? Що ми зробили? Я вам показував. На початку сезону ми з цієї сім'ї взяли, ось туди відставили пару рамочок. Не пару, 5 рамочок. І стару матку туди кинули. Ні, тут залишили. Туди підсадили від Єгошина, і вона, бачите, цілий сезон вона нічого не сіяла. Рамочку засіє і все, дуже слаба. Це стара якась маточка. Ми її потім відсадили. 3 дні чи 4 дні назад відсадили.
Відводок на одну рамочку. Та також вона там сіє, але дуже слабо. Жменя бджіл там зараз, ну, там будемо розвивати. Тут тільки відсадили, не пройшло і години, ми привезли нову маточку, Бакфаст породу, і підсадили в цей вулик. Як підсаджували? В кліточці виламали отвір і той, і той, і для матки, і для бджоли, і залишили на ніч. Зранку полізли, побачили, що матку не випустили. Що ми зробили? Самі привідкрили і випустили маточку. Що і сидіти. Все, матка почала сіяти, все чудово розвивається. Хто хоче взяти меду, наші методи не використовуйте. Це ми так ділимо, дуже слабі сім'ї тут залишились на цьому точку. Ми з ними ось так ділимо, розводимо бджолу і перевозимо на інший точок. Так як на цьому точку у нас медоносів дуже мало, погода погана. В цьому році дефіцит меду буде 100%, я думаю, по всій Україні. З законами всі ви бачили, фермери порушують, вдень кропять сонях, пасічників не попереджують, дистанцію від населених пунктів також не притримуються. Ну, коротше, дуже багато, ну не хочу, під час війни не хочеться мені піднімати ці питання. Так що, друзі, матка прийнята, все сіє, я дуже задоволений. Зараз поліземо в інші сім'ї, подивимося, як там розвиток. І будемо закінчувати на цьому відео. Все, друзі, до зустрічі.